Зміни до генерального плану презентували громадськості, архітекторам, будівельникам міста та активістам. Фахівці Київського державного науково-дослідного інституту проєктування міст «Дніпромісто» детально, обґрунтовано та фахово відповіли на усі питання членів робочої групи.
Запропоновані розміщення об'єктів соціальних, таких як школи, поліклініки, дитячі дошкільні заклади. При виконанні <clears throat> При виконанні цього проєкту запропоновані проєктні ділянки житлової та громадської забудови, і перш за все це соціально значущі об'єкти. А також житлова забудова передбачена для категорії, ну, як категорія соціальне житло. Були зроблені розрахунки і подані пропозиції, скільки квадратних метрів необхідно побудувати для соціального житла по місту.
Проект змін до генерального плану на сайті Тернопільської міської ради оприлюднили ще п'ятнадцятого вересня цього року. І впродовж місяця тернополяни могли подавати свої пропозиції та зауваження щодо цього документу.
І наступним етапом, зокрема, буде направлення даних пропозицій до змін до генплану в відповідні служби. Тобто зі всіма службами міста будуть дані зміни погоджені в форматі тому, що всі вони будуть надавати свій висновок щодо згоди або незгоди таких змін. І буде переданий даний генеральний план на експертизу. Тільки після отримання експертизи, тобто після завершення цього третього етапу, ми зможемо дане питання винести на розгляд сесії Тернопільської міської ради.
На вулиці Довженка розрівняли та облаштували дорогу. Раніше через бездоріжжя сюди відмовлялися їхати навіть швидка допомога та таксі. Ці будинки зводила фірма-будівельник, яка тоді ж зобов'язувалась збудувати дорогу. Та тепер підприємство банкрут, а дороги звести нікому. На початку жовтня мешканці двох будинків звернулись до міського голови Тернополя з проханням допомогти. Дорогу комунальники одразу ж розрівняли, а вже капітальний ремонт спільно з мешканцями планують робити навесні.
тринадцятого жовтня приїхали сюди робочі і зробили, засипали цю дорогу. Зараз ми можемо спокійно наші жителі проїжджати з дітьми з колясками, таксі приїжджає сюди, швидка. Тобто ми дуже раді і вдячні Сергію Віталійовичу Надалу за те, що він нам допоміг, тому що в які структури ми не зверталися, від нас відверталися.
У новому четвертому дитячому садку, що на вулиці Київській у Тернополі, уже понад дев'яносто дітей. Там працюють чотири групи, одна з них дванадцятигодинна та для найменших вихованців від одного року. Батьки задоволені умовами у садку, а найбільше – вихователями.
Дуже задоволені, дуже хороші умови, дуже гарні вихователі, дуже гарно нас прийняли навіть.
Додаткові місця у дошкільних навчальних закладах міста планують створити до кінця року, обладнають чотири групи у діючих дитячих садках і відкриють ще один дитсадок номер три на вулиці Юності, що на масиві «Дружба».
До кінця року ми плануємо відкрити в Тернополі ще п'ять додаткових груп вже в діючих садочках.
В тому числі йдуть кошти із міського бюджету, і також йдуть на це кошти з грантових фондів. Зокрема, міська рада Тернополя виграла грантовий проект, який фінансується Євросоюзом. Ми отримали двісті сімнадцять тисяч євро, які підуть на будівництво нових груп в дитячих садочках, де би мали бути розміщені і тернопільські діти, і діти переселенців з Криму, і зони АТО.
Кожну другу неділю місяця Тернопільське польське культурно-освітнє товариство збирається для спілкування. Цього разу урочисту зустріч присвятили Дню Незалежності Польщі, який відзначають одинадцятого листопада. Його святкують усі поляки, незалежно від місця проживання.
Це є день, коли ми відчуваємо єдність між собою, день присвячений незалежності нашої держави, яка після понад сто двадцять років могла повернутися на карту світу.
Для нас Польща є взірцем справжнього патріотизму, є взірцем дотримання справжніх європейських демократичних цінностей, які стали базою для проведення успішних реформ в економіці, в політиці, в суспільному житті.
Меморіальну дошку пам'яті загиблого в зоні АТО тернополянина Віталія Лутоцького відкрили на фасаді двадцять другої школи міста. На захід зібрались учні, вчителі та влада міста. Депутати новообраної міської ради зібрались на першу сесію. На початок засідання свою присутність підтвердили усі сорок два обранці. Далі представники духовенства різних конфесій спільно помолилися і побажали депутатам плідної праці.
Тої мудрості я вам бажаю, що ви гідно і достойно могли провадити народ. А дорогі депутати із різних партій, різні думки, різні бажання, але у нас одна ціль, у нас є одна Україна. І нехай Україна і майбутнє її об'єднує нас.
Міський голова у своєму зверненні подякував тернополянам за довіру та підтримку, говорив також про відкритість влади та професійність.
Дякую тернополянам за той рівень підтримки, який висловили мені і моїй команді під час цих виборів. Це є та підтримка, яка необхідна всім нам для подальших позитивних змін у Тернополі. Сьогодні хочу наголосити на кількох головних принципах, на яких повинна базуватися міська влада, котрі має усвідомити кожен депутат, кожен член виконавчого комітету, як представники громади. Перше – це відповідальність. Вибори закінчились, і з ними має закінчитись період популізму і мітингових виступів. Прийшов час для щоденної кропіткої праці. Від сьогодні кожен з вас несе персональну відповідальність за свої рішення, за свої висловлювання, тому що кожне ваше рішення впливає на життя міста.
Друге – це відкритість. Вся наша діяльність повинна бути прозорою і відкритою перед громадою. Всі ми є лише слугами Тернопільської громади. Тернопільська міська рада почала рух до впровадження принципів електронного врядування. Ми одним з перших в Україні впровадили систему електронних петицій. Ми будемо продовжувати запроваджувати інструменти прямого впливу громади на прийняття рішень міської ради і виконавчого комітету. Третє – це професійність.
Далі депутати шляхом таємного голосування обрали секретаря ради, представника від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Віктора Шумаду та затвердили склад виконавчого комітету в кількості дев'яти людей.
Сесія пройшла сьогодні достатньо прогнозовано, швидко, тому що попередньо було чимало перемовин між керівниками різних політичних партій і фракцій, де ми обговорили попередні рішення, які мають бути прийняті сьогодні, і стосовно секретаря міської ради, і стосовно виконавчого комітету, і стосовно комісій, які мають працювати в міській раді. Тому сьогодні прийняті головні рішення, які дають можливість повноцінно далі працювати в міській раді. Це перше – обрано секретаря міської ради, обрано виконавчий комітет міської ради, створені комісії депутатські, є персональний склад комісії і є голови комісії.
Попереду у нової міської ради чимало роботи, розгляду вже чекають близько п'яти сотень питань. Відтак у наступну сесію мають намір провести двадцять четвертого листопада.
Практично всі роботи капітального характеру, які були заплановані в цьому році, виконані. Відремонтовано капітально більше сорока дворів. Відремонтовано також зроблено капітально понад тридцять тротуарів в місті Тернополі. Зараз ще тривають ремонтні роботи по капітальному ремонту вулиці Шота Руставелі, вулиці Тролейбуській і також міст на вулиці Бродівській. І буквально на днях завершені роботи тротуару на вулиці Листопадовій. Міжквартальні проїзди асфальтують на вулицях п'ятнадцяте квітня чотири, шість, п'ятнадцяте квітня дев'ять, Київська вісімнадцять. Продовжують ремонтувати прибудинкові території. Минулого тижня ремонт розпочали на вулицях Чалдаєва десять, Лепкого дев'ять, Куліша десять, Лесі Українки сімнадцять. Завершують ремонтувати ще дев'ять дворів. Це на вулицях Чернівецька п'ятдесят шість, Симоненка три, Злуки тридцять сім, Зарудкої один, п'ятнадцяте квітня шість, Галицька тридцять чотири, Довженка п'ять, Карпенка чотири та Новий Світ дев'яносто один. Також облаштовано нові зупинки громадського транспорту на вулиці Сахарова, це в районі міської лікарні номер два, і на вулиці Корольова в районі житлового будинку номер десять. Також зараз тривають роботи по утепленню фасадів будинків за адресами Текстильна два, Лучаківського дванадцять А і Оболоня дев'ятнадцять.